Шановне фермерство, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Ми говоримо про ферми в крипті на базі Телеграму. Поїхали!
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Відносно недавно було відео на моєму каналі по Dreamcoin, яке доволі непогано зайшло. А ще краще заходять зараз по Dreamcoin авторські статті на блогах різних платформах, і це допомагає знаходити рефералів. До речі, якщо ви не знаєте, де потрібно про це писати і як потрібно це робити, пропоную і рекомендую залітати в нашу спілку фермерів. Підписка разово коштує двадцять доларів, і у вас постійний доступ до цільового ком'юніті, до гайдів, до допомоги і всього іншого. Так от, нагнав я через ці блоги купу рефералів собі, понакручував собі спінів, прокрутив, там уже я дійшов до якого у мене там вісімнадцятого чи двадцятого рівня села. І бачу, що в нас завезли оновлення. Завезли оновлення, яке пов'язане, власне, з тим, що ти можеш залутати частку від призового пула чисто в U S D T. Призовий пул п'ятсот тисяч, я так розумію, це, знову ж таки, маркетингова ситуація, це запланована ситуація. І от п'ятсот тисяч ти крутиш, як звичайно, спіни, але бачиш, що в тебе з'явилося в болванці ще одна фігура, яку можна вибити, це тізер. І коли в тебе випадає тізер, в залежності від е, твого бета, від іксів, які ти ставиш, тобі дається енна кількість спроб на те, щоб вибити тізер. Тобто ти вибиваєш тізер, як ви бачите на екрані, і крутиш потім ще декілька разів цю болванку. Але от у мене, дивіться, в мене двісті п'ятдесят аккаунтів. На кожному з них а, може це випасти. Поки що випало десь в відсотках на п'ятнадцять, щоб ви розуміли. І на цих п'ятнадцять відсотків жодного <laughs> разу я не вибив тізер. Жодного. Я не знаю, який там а, взагалі відсоток можливий. По-перше, сама болванка, сама картинка тізера а, вибивається дуже складно. Ну, типу, з двохсот п'ятдесяти аккаунтів п'ятнадцять відсотків. Ну, ви розумієте, да, статистику? І в цих п'ятнадцяти відсотках я от по два рази крутнув, І я нічого не вибив. Просто по нулям. Скрізь, як під копірку. Ну от, ви розумієте, скоріш за все, типа, цей е, пул запланований на якийсь проміжок часу. І якщо зараз буде прокати, то їм доведеться цю акцію максимально швидко закінчити, і для них це невигідно. Тому, скоріш за все, там якийсь нуль цілих нуль один відсоток стоїть шанса на прок, і будемо ми це крутити довго. Тому, з одного боку, прикольно, я люблю такі муви, коли додають щось, що дозволяє заробити в грі прямо зараз і е, трішки забрати. Нехай там буде десять баксів умовно, але знову ж таки на об'ємах ферми це завжди виглядає смачніше. Бо умовно забрати на п'ятдесяти відсотках аккаунтів по десять баксів одразу під час гри, не очікуючи дропа. І паралель проведемо з хамстером, який там насипав по десять-п'ятнадцять доларів за те, що люди фармили цілих чотири місяці. Ну, якось ми відчуваємо різницю, так?
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Тому для мене, ну, типу, цей апдейт якось не став якимсь е, прикольним, власне, через те, що от я на об'ємові можу швидко це протестувати і побачити, наскільки це реальна можливість. І зараз я розумію, що на даному етапі а, це нереально. Ну, типу, вибити щось, дуже маленький відсоток, що тобі профітне, що тобі пощастить. А скоріш за все, коли акція буде під кінець іти, цей відсоток підвищиться, щоб, типу, якусь звітність там зробити або ще щось, і тоді буде покраще. Але зараз, зараз ситуація бажає бути кращою. Проте ми пам'ятаємо, хто пушить Dreamcoin, ми пам'ятаємо, що це робить Not, і це робить MemeFi, і що команди з великим бекграундом, з досвідом, і ми продовжуємо фармити, ми продовжуємо розвивати село, подивимось, що там буде на наступних стадіях розвитку, що нас очікує в грі. І е, наскільки я там е, так читав, бачив інформацію, нас ще очікують якісь експедиції, е, якісь набіги, ну, типу, багато всього цікавого, що може зацікавити нових гравців і може зацікавити ще нас. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.